Стус знову під забороною. Суд Києва заборонив книгу Вахтанга Кіпіані «Справа Василя Стуса». Про рішення Феміди автор сповістив у соцмережі.
Два смішних моменти. Не можу тепер згадувати все товариша Медведчука, але назвати сином поліцая можна.
Суддя Марина Заставенко, яка оголосила це рішення, раніше працювала на Донеччині, а в час війни навіть відвідувала окуповані території. Згідно рішення суду, з книги про Василя Стуса мають вилучити дев'ять фраз, де згадується кум Володимира Путіна Віктор Медведчук. Автора книги Вахтанга Кіпіані рішення Феміди не здивувало. І до такого розвитку подій він був готовий.
Медведчуку хочеться свою репутацію зробити репутацію людину, яку поважають, яку бояться, якій довіряють і так далі, і так далі, і так далі. І от тому з'явився цей суд, і цей прикрий позов, і це тим більше прикре рішення.
Після рішення суду соцмережі буквально вибухнули. Українці почали масово обурюватися, а у книжкових магазинах праця про Стуса розлетілась. п'ятнадцять тисяч книг розкупили. Спорожніли і склади видавництва. Колишній міністр інфраструктури Володимир Омелян переконаний, рішення судів про заборону повертають Україну радше до Радянського Союзу, а не до Європи.
Ну, для мене це було чітке повернення в радянські часи, коли будь-яке інакомислення чи е, критика чинної влади підпадала під судову заборону. Далі людину заслали в табори, а далі її розстрілювали. Тобто ми зараз на першому етапі, і безумовно, що влада, заганяючи нас назад у совок, намагається просто промацати суспільний опір.
Заборона книги про Василя Стуса свідчить насамперед про провалену суддівську реформу, переконана мовознавиця Ірина Фаріон.
Такий суддя, який засудив знову Стуса, бо це не Кіпіані засуджено, а знову засуджено Стуса, ну це він відображає мислення суспільства тисяча дев'ятсот тридцять сьомого чи тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Мені хочеться вірити, що в Києві суспільство все-таки змінилося. І якщо би суспільство в Києві обирало суддю, то суддя би ухвалював рішення, що відображає спосіб мислення суспільства. Тобто уся наша проблема насправді у нашій ментальності.
Ірина Фаріон і сама буде судитись з каналом, який пов'язують з політиком Віктором Медведчуком. Мовознавицю в одному з телеетерів звинуватили у тому, що вона у минулому захищала російську мову.
Прийшла також з пачкою судового позову на канал ЗІК, де мене також обрехали. В чиїх руках канал ЗІК, ЗІК перебуває? В руках того самого Медведчука. Тобто вони цільово воюють з людьми і з ідеями, які дають українцям відчуття власної гідності, відчуття свободи.
Автор книги Вахтанг Кіпіані вже заявив, що буде подавати апеляцію на рішення Деснянського суду. Тож поки законності рішення районного суду столиці немає. А також збирається друкувати чергову партію книг. Назар Міліневич, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал ен те а.
Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о дев'ятнадцятій нуль нуль на телеканалі ен те а. З нами не прогавити найважливішого.